Человек 60, да, военнослужащих погибло и 80 ранено.
Обозначена задача нанести нашей стране, опять же, как они это себе придумали, стратегическое поражение на поле боя.
Им придется сложить оружие или погибнуть.
Чтобы я своими глазами увидел, что России начнут завидовать.
Заказ принят. Исполним.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма, де ми розмазуємо російську пропаганду, де ми не даємо змогу їм сіяти свою зраду та все пропало, і розповідати про те, як вони дуже і дуже вже понад 3 роки ніяк не можуть перемогти. Одним словом, сьогодні буде багато красивих кадрів, але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, не обходьте стороною наш збір на плати ініціації для FPV-дронів 3-го батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ви ж хочете, правда, як і я, вбити всіх наших ворогів, помститися за всі наші трагедії. Так от, це унікальний і прекрасний шанс для цього. Шукайте посилання в нас в описі, переходьте і донатьте, будь-яка ваша допомога украй важлива. Ну і, власне, про помсту. Неможливо забути і неможливо пробачити все, що трапилося протягом всієї повномасштабної війни. Ну і, звісно, остання, одна із найбільших трагедій – це те, що відбувалося в Сумах цієї неділі, коли у вербну неділю місто обстріляли балістикою, вбили 35 мирних, серед яких є і діти. Того ж дня Кирило Буданов, зокрема, заговорив про те, що обов'язково помста знайде своїх винуватців. І от довго чекати не довелось. Сьогодні стало відомо про те, що дрони атакували розташування 112-ї бригади, яка знаходилася, розміщувалась, місце дислокації в Івановській області. Прильот дуже суттєвий. І, як подейкують, саме ця бригада і була причетна до удару по Сумах в неділю. Звісно, самі російські виродки вже заслуговують на набагато гірший удар. І я дуже сподіваюся, що раптом хтось вижив, раптом десь не все відірвалося, а тільки одна ручка чи ніжка, то ГУР, СБУ і всі наші інші спецслужби обов'язково підготують свій персональний самокат для кожного злочинця.
Смотри, еще один. Смотри, заходит на ангар, блядь. На ангар, блядь, смотри. Вот это. Хуя себе.
Вот прям вот он. Он прям к нам.
Красиво, правда? А тепер дивіться, яка історія. Росіяни завжди розповідають, що ну як це ж вони били по військовим, законна воєнна цель. Але ховаємо ми, поранення отримують винятково і тільки, як правило, цивільні. Я вже не знаю, як працює їхня розвідка чи їхні кроти, які зливають їм інформацію. Інша справа – це українські удари. Якщо вже б'ють, то так, щоб на смерть. Щоб тільки мокре кроваве місце лишалося від наших ворогів, відмінусовуючи окупантів. Ну і на цьому хороші новини не закінчуються. Подейкують. Розповідають добрі інсайдери із Москви, що Путін вчора помер. Так-так, знову, ну так буває. Ну, в тому сенсі, що помер за сценарієм того ж самого професора Солов'я. В Кремлі, кажуть, відключили електроенергію, і морозильна камера просто розморозилась. Ну, у вас же, певно, теж таке бувало під час відключень світла. Там-то Путін і зіпсувався. Все. І заморожені пельмені, і вареники, і млинчики, ну і тіло Путіна теж. Тож, просто посеред ночі до Москви спеціальним кортежем везли нового двійника, який має замінити того, що помер і вже зіпсувався. Ну або якщо, звісно ж, ці байки не підтвердяться, звісно, не підтвердяться, то можна тільки гадати, а нащо Путін вночі поїхав до Кремля. З іншого боку, я розумію, вік, вже безсоння, різні проблеми по здоров'ю, то, може, він просто вирішив, знаєте, побувати десь там, зробити вигляд, що він працює. А от хто працює точно 24/7, не даючи, принаймні, як йому здається, ніякого збою, це машина пропаганди. Звісно ж, коментуючи абсолютно все, що відбувається, а ще намагаючись певною мірою виправдати ті події, які, звісно, стануть ще одним аркушем обвинувачення для Росії. Вже третій день ми бачимо дивовижні речі, як той же Соловйов, і не тільки, як вуші на сковорідці намагаються виправдатися за події, коли вони перетворили вербну неділю в Сумах на чорну неділю. Соловйов стверджує, що там було вбито понад 60 військових, 80 поранені. І, звісно, безліч ще й іноземців. От я скільки не спілкуюся з військовими, не дивлюсь відео, не читаю інформацію, ну цих іноземців, ну, 2-3 штуки і все. Звісно, є в нас іноземний легіон, але то геть інша історія. Але виявляється, якимось чином, коли в нас є вже кадри одразу в мить прильоту, перші хвилини, перші секунди, там нема військових, там нема поранених, ані 60 загиблих, ані 80 поранених, але Соловйов все одно на цьому стоїть.
Ну і іноземців перераховують вони не тільки на наших територіях, а ще й на своїх. Ну правильно, ми ж не воюємо, нас же немає. Ми ж чекаємо, як з дня на день вони знову заговорять про те, що фронт посипався і вони його прорвали. Вони перераховують тіла іноземців, вбитих в Курській області. Ну, це все одно, що рахувати тіла зґвалтованих їхніх бабць, які розповідають про те, як їх гвалтували, вбивали, розп'яли, а потім вони воскресли, щоб Соловйову і не тільки дати інтерв'ю. Найголовніше, що намагається зробити Соловйов, це співставити втрати, які були в інших країнах під час інших війн і які є в нас. Дивовижно. А чи пригадає він бодай одну країну, в якої без 5 хвилин мільйон вбитими та пораненими? Це йому не цікаво?
Кричали по поводу Сум, весь мир настраивали. Мы вчера об этом подробно говорили. Ну, интересно, долго будут скрывать некрологи, как украинцы, потому что там человек 60, да, военнослужащих погибло, и 80 ранено, а иностранцев сколько-то погибло?
Тоже много.
Да, вот сейчас появились данные вообще по потерям в Курской области иностранных наемников за 4 с лишним тысячи. Притом на первом месте с большим отрывом поляки. А так разных негодяев со всего мира там полегло немало. Просто чтобы было понятно, 4 с лишним тысячи – это примерно потери армии НАТО в Ираке. Там тысяч 5 с небольшим, да? И здесь это за несколько месяцев только в Курской губернии. Это военнослужащие, конечно, якобы украинской армии, но все граждане НАТО. И мы же понимаем, что они совершенно случайно, то есть совершенно случайно вчера у себя в армии служили, а сегодня бах, и уже поехали умирать. Ну и эта судьба постигнет всех. Сдохните все. Здесь не должно быть никаких иллюзий. Сумы. Ну, это же у украинцев же, укронацистов. У них же индульгенция, им же все можно. Поэтому уже сегодня ночью более 100 беспилотников по абсолютно гражданским целям в Курске.
Пара-па-па-пам. Здається, що сам Соловйов намагався зробити вигляд, ну зачекайте, ви знайшли там двох китайців у нас, а у вас он-он 4,5 тисячі поляків. Господи, та нам би хоча б 100 чи 200 чи 300, ми раді абсолютно всім. Але чому ж така вічна неповага до нас? Якщо і наступають і проривають, то натівські війська. Якщо помирають, то винятково і тільки українські. Це я зараз вже переходжу до сусідньої студії, тому що не тільки Соловйов вигадує на ходу цифри. От на що він спирається, коли він каже про 60 вбитих? Я не знаю, може військові були вбиті, але чому 60? Чому не 70 чи 80, чому не 10 чи 20? Чи ця цифра, вона справді класна? У Скабєєвої інша математика.
Офіційно вони розповідають про те, що Курщина вже все, очищена від укронацистів. Нікого немає, увесь кордон на замке. З іншого боку, виявляється, армія Росії заблокувала піхоту Збройних сил України на Курщині в якомусь прикордонному селищі. Зачекайте, так ви звільнили чи не звільнили? Чи це ті самі, про які 3 тижні тому говорив ще Дональд Трамп, а Путін йому поддакивав? Хоча жодні асінт-аналітики чи супутники їх не бачили. Це вони чи ні? І як вони так довго в цьому оточенні виживали, що вони їли кару, землю, про що йде мова? Мовляв, всі шляхи вже відрізані і заблоковані. Збройним силам доведеться або складати зброю, або загинути. Судячи з усього, вони вже написали сценарій на другу історію, що всі загинули, всіх уничтожили. Ну а в Сумській області нібито російська армія просувається вглиб України. Вглиб куди? До Львівської області, до Київської області. Про що йде мова? Та й найголовніше. Будь-який дрон, який сьогодні застосовується, чи по території Російської Федерації, чи на фронті, наприклад, наш, він знімає картинку, відео. У нас завжди є докази. Я розпочинаю нашу програму із відеодоказів, а не історії, яку вигадав мій редактор. То нам, будь ласка, якийсь доказ в студію, хоч один.
Россия заблокировала пехоту ВСУ в приграничном курском селе Горналь. Все пути отхода боевиков заблокированы. Им придется сложить оружие или погибнуть. В Сумской области российские подразделения вплотную подошли к селу Водолаги, это юго-западнее освобожденной Журавки. Вот так артиллерия и дроны каспийских морпехов работают по логистическому узлу противника в Мирополье. Там бандеровцы сосредотачивают силы для попыток прорыва на русскую землю уже в Белгородской области. Утром террористы пошли на этом участке в еще одну самоубийственную атаку, но дроноводы 34-й бригады сожгли танк и бронемашину ВСУ, после чего пыл боевиков как будто бы поугас. Остатки вражеской колонны развернулись и отступили.
Нічого собі, в нас ще й колони є. Єдине, що в мене таке маленьке наївне уточнення. Ну, вони ж коли розпочинали свою СВО, вони розповідали про звільнення тих територій, які вони називали исконно русскими, русскоговорящими і не тільки. Це вони туди приписали і Донецьку, і Луганську, Запорізьку, і Херсонську. Там вони безкінечно використовували термін звільнення, ну, тобто звільнення від всього живого. А тепер вони звільняють ще й селища на Сумській території. То це теж Суми ваш, ну просто якось узгодьте цю позицію.
Але при тому, що сама Скабєєва і не тільки, вони пишаються наступом російської армії. Ми готуємося до того, що вони справді можуть посилити свій наступ. Бідні та нещасні. Жертва цієї ситуації, звісно ж, все одно Російська Федерація. Це нам розповіла Марія Захарова. Кажуть, що з тих пір, як були запроваджені санкції, вона давним-давно, окрім як якихось закордонних поїздок, не бачила дорогого і якісного алкоголю. Послуговується винятково і тільки вітчизняним бояришникам, а від того саме в неї такі дивні заяви. Тож Європа готується до війни з Росією. Ну, та сама Європа, яка, звісно ж, воює в Курській області, поляки натівські. Альянс вважає, що і після кінця війни в Україні все одно Росія лишиться загрозою. А і справді, а що змінилося? Ви що, кожен день не погрожуєте європейським столицям і не тільки ударами? Ви хіба не розповідаєте про те, як треба відновити свої кордони часів Другої світової війни? То Польща, наприклад, чи країни Балтії як мають себе відчувати? Тож виникає просте питання. Це Європа готується напасти на Російську Федерацію, будуючи мури, все заміновуючи? Чи це, наприклад, Росія, яка безкінечно проводить свої навчання в Білорусі, має план наступу і на країни НАТО?
В Альянсе по-прежнему считают, что наша страна является, так они это сформулировали, долгосрочной угрозой и останется таковой даже после окончания украинского конфликта. Готовясь к вооруженному конфликту с нами, который, по мнению натовцев, может произойти уже, еще раз говорю, это их позиция, через 4-5 лет страны Североатлантического блока планируют радикально нарастить военные расходы. Все активнее звучат призывы выходить на цифры от 3 до 5% ВВП. Огромные средства, больше триллиона долларов ежегодно члены этой организации тратят на военные цели, в то время как их экономики трещат по швам. Идет процесс деиндустриализации Европы. Критической массы достигло количество проблем в социальной сфере. Какой-то у кого-то еще остался вопрос относительно, как нас уверяли натовцы, миролюбивого характера НАТО? Думаю, нет. Схожим образом обстоят дела на ЕСовском направлении. Тема увеличения военных расходов активно обсуждалась на неформальном заседании Совета ЕС по иностранным делам на уровне министров обороны 2-3 апреля в Варшаве. Обозначена задача нанести нашей стране, опять же, как они это себе придумали, стратегическое поражение на поле боя. Для этого ЕСовцы намерены потратить на военные нужды более 8 сотен миллиардов евро в ближайшие 4 года.
Дивовижно. Так збільшення витрат на НАТО свою приватну частку від країни, це ж торпедує вже не вперше ваш тепер нинішній дружочок, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Це ж він всіх змушує. Та й зрештою, ви пробудили Європу, тут розв'язавши повномасштабну війну. І куди? Куди подівся мій улюблений наратив, над яким я стібала стільки років? Ви ж воюєте з НАТО. А тепер, виявляється, НАТО готується з вами воювати. Так, зачекайте, про що йде мова? Але сум Захарової мені зрозумілий. Тепер в них розпочнеться нова гонка озброєнь. Тільки в Європі 500 мільйонів мешканців і супербагаті економіки, а в Росії 140 злиднів, алкашів і невдах. І вони вже воюють повномасштабно понад 3 роки. І в них вже економіка в стагнації. І якось поборотися з Європою, ой, як буде важко. Та це не заважає бійцям московських фронтів, столичних котлів та битв при Соловйові та Скабєєвої пропонувати вже зараз скасувати, наприклад, мораторій на удари по Україні. Бо, бачите, домовитись не вийде. Це звучить максимально смішно, бо я нагадаю, цей мораторій не працював жодної доби. Жодної. Але, звісно, вони звинувачують в усьому Україну, а не Росію. Це ми провокуємо всіх на світі. Та ще й Трампа ображає Україна, не визнаючи лідером світового рівня. Один із пропагандистів пропонує вмовити Дональда Трампа, що Україна його просто дурить, не виконує взятих на себе зобов'язань, правда, він не уточнює, які саме ми би брали на себе зобов'язання. Не бити по енергетиці, так НПЗ, здається, стоять. Мовляв, хай американці нарешті вже кинуть цю Україну, хай вони її відправлять в обійми Росії, і тоді Росія до 27-го року доведе справу до кінця. В крайньому випадку до 2127-го чи 3027-го. Одним словом, перемогти нас, як і завжди на полі бою, вони не можуть і просто шукають собі якихось соратників, тепер у вигляді Сполучених Штатів Америки.
Украиной не договоримся. Вот мое личное ощущение, что та сторона не заинтересована в мирном урегулировании. Более того, та сторона под политическим руководством постоянно подпитывается обещаниями, деньгами и вооружениями со стороны европейцев, британцев, и они не заинтересованы в остановке. Та сторона понимает, что ключевым элементом, который может перевесить чашу весов, являются американцы. И нужно сделать так, чтобы спровоцировать Трампа на обиду на русских, чтобы они, американцы, раскрыли свои там, значит, склады, направили еще больше вооружений, техники, а лучше войск, самолетов, там, безопасность воздушного пространства и пытались нас давить.
Нас интересует то же самое. Мы понимаем, что британцы и французы не остановятся, будут поставлять вооружение, европейцы. Нам нужно убедить Трампа в том, что та сторона не выполняет ваши обязательства, та сторона вами неконтролируема, та сторона вас не считает мировым лидером и вводит в заблуждение. То есть, в принципе, это так называемый вариант вьетнамского конфликта, когда американцы должны полностью выйти из этого конфликта, в том числе с предоставлением развединформации и ретрансляцией данных в виде системы Starlink. Тогда в этой ситуации, ну, у нас есть шансы довести этот вопрос до логического конца, но это, к сожалению, не текущий год, это 26, это горизонт 26-27, в зависимости от того, как и с каким объемом Европа будет поставлять вооружение на Украину.
Ну, тут, видите, американцев.
Поэтому, отвечая на ваш вопрос,
А, извините, да. Угу.
первостепенным вопросом с точки зрения ударов по энергетике является дипломатический трек, в котором мы должны до конца убедить американцев, что мы выполняем взятые на себя обязательства, а они нет.
Та це ж треба так принижувати свого власного президента. Путін не зміг, а Трамп допоможе. Та й зрештою, Трамп і сам дуже хоче вийти із цієї війни. Він же що каже? У війні винен Байден, Зеленський і президент Путін. Воєнний злочинець Путін. Тож перестаньте. Він і сам однією ніжкою вже вийшов. Його затягують назад хіба що його конгресмени та сенатори, хіба що американці, які таки підтримують Україну. Тож сподіватися на те, що якусь вину повністю перекладуть на нас, наразі виглядає максимально наївно. Як і наївні заяви Наришкіна. Взагалі, ви ж знаєте, що Росією правлять всіма спецслужбами, режимом просто діди, старі геморойні діди. І от Наришкін розповідає нам про умови мирної угоди після завершення війни. Мовляв, цілі лишаються, як і було. Ну, тобто Трамп постійно каже, що Путін хоче завершення війни і готовий до якоїсь угоди, а росіяни кажуть: стопе, подождите, без'ядерний нейтральний статус для України. О, диво, ми такими і були. Демілітаризація, денацифікація, ну, з тим вже не вийде, бо озброєння в 25-му році в нас в трильйони разів більше, аніж в 22-му. Відміна дискредитаційних законів, це яких ми маємо перейти і говорити на російську, ну що ж, здається, що цього теж не буде, як і повернення російської церкви. І визнання нових кордонів Російської Федерації. Це моє улюблене. Ну, тобто ми маємо прям намалювати нову мапу і прям відмалювати їм наше. Як говорив один мій знайомий, ви уж пробачте мене, друзі, це ж цитата: «Діду, а на груди тобі ще після всього цього не попісяти?»
Касается стратегических целей России после завершения конфликта, они остаются прежними. Условия мирного соглашения предусматривают, безусловно, безъядерный нейтральный статус Украины, демилитаризация и денацификация украинского государства, а значит, отмена всех дискриминационных законов, которые были приняты после совершения государственного переворота в 2014 году.
Це ж вже було.
Но и, безусловно, признание и суверенитета, и территориальных границ Российской Федерации, нынешних территориальных границ.
Пара-па-пам-пам. Ну що ж, в Америці, в будь-якій іншій країні мають знати <laughs> і розуміти, наскільки вони недоговороздатні і наскільки вони навіжені. А допоки до прекрасного. Ми знайшли просто неймовірний шедевр для вас, який точно вас потішить навіть після всіх цих абсолютно безглуздих заяв. Тільки собі уявіть. Учні школи пишуть листа СВОшникам і замовляють макруху. Це не якась метафора, це не щось завуальоване, ні, вони прям хочуть вбити свою математичку. При тому, що це не де-небудь відбувається, а прям в Санкт-Петербурзі, як вони це називають, культурна столиця Росії. СВОшник показує листа, де діти пишуть: «Дорогой солдат, вот это все, счастье, удачи, благополучия, чтоб ручки-ножки не оторвало». І на самому конверті далі вони пишуть: «Мачканіте математичку». Навіть діти в школі, малі путіністи, розуміють, що СВОшники – це вбивці, гвалтівники і мародери. І єдине, що їм можна на гражданки в цивільному житті довірити, так це вбивство.
Пришло от детей письмо. Вот. Город Санкт-Петербург. Открыли конверт. Вот, открыли. Почитали. Дорогой солдат, счастья, удачи, благополучия, туда-сюда. Ученики 5 Д класса. А потом случайно в конверте заметили такую надпись. Сейчас я, чтобы видно было. Убейте математичку. Дорогие дети 5 Д класса города Санкт-Петербурга, заказ принят, исполним.
Гарне виховання, скрепне, патріотичне, от прям одразу видно, що у дітей є цінності. А хто ж ці цінності закладає? Школа, церква, телебачення, суспільство, те, що вони бачать. Тож на завершення ми вам якраз і покажемо і розкажемо про цінності. Ще я в часи свого дитинства пам'ятаю цього чорта Куклачова. Якщо ви пропустили, якщо ваше телебачення виглядало якось інакше, то це такий дресувальник котів та одвічний власник великої-великої кількості кошачих. То він вирішив не тільки про розваги, не тільки про тварин, а ще й розповісти про сильний дух СВОшників. Мовляв, тіло можна знищити, а дух ніколи. Я не дуже зрозуміла, про що йде мова, чи Куклачов вирішив, що у всіх тепер є по 9 життів і можна отак одне за одним знищувати. Але загалом політика партії, тобто політика самої Російської Федерації, нині така. Абсолютно всі. Геть усі мають бути замазані цією СВОшечкою, цією війною. Ти займаєшся котами чи собаками, дресируєш тигрів чи будь-кого, співаєш чи танцюєш, ти маєш підтримувати російську армію. Тож Куклачов і розповідає, що нібито недаремно серби кажуть, що на небі Бог, а на землі Росія. Я не знайома із сербською культурою настільки глибоко, щоб знати, правда це чи ні. Але Куклачов стверджує, що пройде 20-30 років і Росії почнуть заздрити. Я, в принципі, думаю, що через 20-30 років ніхто не згадає, що таке Російська Федерація, але від себе я прошу, хтось, хто-небудь, будь ласка, напишіть Куклачову в коментарях, скажіть вже йому, що їсти котячий туалет то не корисно.
Человека – это мощная сила. Можно тело уничтожить, дух никогда. Дух невозможно! Это такая мощь, такая сила. И вот сегодня ребята на передовой показывают свой дух мощный, сильный. Никто не победит никогда Россию. Не зря сербы говорят, что на небе Бог, а на земле Россия. Люди верили в Россию. И сегодня Россия, она может дать обновление. Сегодня уже понимают, очень многое дошло. Тех, кто жили в достатке, все, что хватит. Есть страна, которую нужно сделать уникальной. И пройдет 20-30 лет, мне вот Господь дал пожить, чтобы я своими глазами увидел, что России начнут завидовать. У них все для народа делают, понимаете? Все для людей.
Ну, а тепер трошки вам фактчекінгу. Справді, серби мають таку приказку: на небі Бог, а на землі Росія. Вона давня, ще з часів Першої світової, коли Росія кинулась підтримувати Сербію проти Австро-Угорщини. Це такий собі вираз історичної вдячності за братську підтримку. Ну, власне ж, ніхто там не вбивав, не гвалтував, як нас, яку сербські націоналісти й досі люблять повторювати, а російські пропагандисти тиражувати. Це дуже любить повторювати і Армен Гаспарян, і не тільки. Але давайте по-людськи.
Приказка – це більше про емоції, аніж про реальність. Навряд хто-небудь інший, хто не отримує від росіян гроші, дотації, підтримку свого режиму, щось подібне може сказати про Російську Федерацію. Хіба що горіть у пеклі чорти. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, а ви тим часом не забувайте найголовніше про наш збір. Ви можете знайти посилання на нього, як завжди, в описі до нашого випуску і задонатити на плати ініціації. Не йдіть без вашого лайку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!